Якщо це системно зробити, це все можливо. Це все можливо. Єдина причина, я вам зразу вже скажу з досвіду, це психологічний фактор, тому що це буде торкатися особистого середовища людей, які тут будуть працювати, які звикли працювати в системі повної розбалансованості. От, але також є досвід, що, як кажуть, вода камінь точить, і розуміння приходить, і я думаю, що це ми все можемо зробити.
Це досить
Очікуваний результат програми. <clears throat> Територія населеного пункту умовно ділиться на дільниці. В містах такою одиницею може бути під'їзд чи навіть півпід'їзду, на кожних з яких є місцевий активіст, який опікується вирішенням різноманітних питань громадян, які живуть на цій дільниці. За необхідності на дільниці може бути створений вуличний чи будинковий комітет як орган самоорганізації населення, але це за необхідності. Програма не вимагає обов'язкової фіксації юридичної цього зібрання, і це не вимагається законом. От. Але якщо є необхідність, можна створити такі комітети. Цей активіст забезпечує зв'язок жителів за місцем проживання на його дільниці з сільською радою і вчасно інформуючи про проблемні питання, які потребують вирішення на його дільниці. В територіальній громаді кількістю жителів до 1500 громадян, а виборців до 1000 громадян може бути 25-30 активістів, за допомогою яких забезпечується проведення загальних зборів громадян за місце проживання у формі конференції. Такий підхід до організації загальних зборів дає можливість зібрати конференцію представників за 7-10 днів. Це реально, це вже є досвід.
У нас є села, які це не працюють.
Активність повнолітніх місцевих жителів, які постійно проживають в селі, у вирішенні питань порядку денного зборів 90 і більше відсотків. Це є підтвердження досвіду. І якщо ми і вказані активісти також забезпечують зворотній зв'язок між місцевою радою і жителями населеного пункту. І при необхідності обговорити з громадськістю будь-яке питання, якість такого обговорення є високою, тому що представник заходить безпосередньо до людини додому. Він не депутат, він отримує повноваження на одну конференцію, донести волю людини на конференцію і сказати так, як вона проголосувала. От. І іменно високий рівень активності і достовірності, так само він справедливий для збору статистичної інформації будь-яких опитувань, які треба провести, знати можна. На перші збори виноситься питання включення до плану перспективного розвитку територіальної громади вирішення проблемних питань, які збираються при підготовці до зборів. Перелік питань затверджується зборами і направляється до місцевої ради для включення до перспективного плану і затвердження цього рішення сесією місцевої ради. І запускається процес керування вирішення цих питань.
Таким чином створюється новий інститут громадянського суспільства, збори територіальної громади, який є основою для вибудування системи прямого і зворотнього зв'язку між українцями за місцем проживання, органами місцевого самоврядування і державної влади усіх рівнів. І це є гарантією повноти, точності, достовірності інформації, яка стосується людей безпосередньо. Створивши в кожній територіальній громаді цей орган безпосередньої участі громадян у вирішенні питань місцевого значення, ми закладаємо основу для створення умов для незмінності курсу розвитку держави на багато поколінь вперед. Це також є основою для створення системи спадковості досвіду в різних сферах нашого життя, в тому числі і в державному управлінні. А відновлений зв'язок поколінь є надійною основою для налагодження системи державного управління і приведення її у відповідність до законів чи аксіом управління. В результаті реалізації програми структура державного управління буде мати такий вигляд. Значить, да, дивіться, що тут у нас є. От в верхній частині три гілки влади, і вони нижче трошки, управлінський процес діяльності Верховної Ради має мати такий вигляд. Мета діяльності, прийняття законів, як створити умови для задоволення народом потреб України своїх потреб. І далі всі 8 пунктів. Виконавча влада так само, судова влада так само. Оці чорні стрілочки, вони показують, що внутрішня система контролю, контроль і координація, так, от бачите, от є. Контроль і координація, так, діяльності Верховної Ради, контроль і координація діяльності президента, контроль і координація діяльності суддів, контролюється оцим органом досвідчених людей. Можна назвати Радою старійшин, можна назвати Радою уповноважених, можна назвати наглядовою радою, яка формується безпосередньо від громади. І пройшовши відповідне навчання, вони, маючи досвід, вони просто будуть легко і комфортно здійснювати оцей громадський контроль. І система нашого державного управління буде мати ось такий вигляд, як кажуть, системи, яка здатна виконувати свої завдання. <clears throat> З практичної точки зору ця програма дуже вчасна, оскільки є суттєвою допомогою реформі децентралізації, зокрема процесу об'єднання територіальних громад. Зверніть увагу на цей малюночок. Це проект Баришівської об'єднаної громади. В селах кількість виборців від 700 до 2000. Це проект. 19 громад. І це от в верхній частині, якщо подивитись, тут інформація про те, що і зараз, 14 депутатів, по 150 на одного депутата навантаження, є голова, а це нижче, це після об'єднання, яка ситуація. Один депутат, 1500 виборців, староста, який не має бюджету, не має повноважень ніяких, крім секретарських функцій. І І <clears throat> якщо сьогодні депутат працює на громадських засадах і в нього його виконання функцій депутатських здебільшого неповне, він взагалі практично не виконують депутати свою функцію. Це при навантаженні 150 виборців на депутата. Після об'єднання 1500, так, орган місцевого самоврядування відсутній в громаді, все передається в центральну громаду. Так, і <clears throat> тут навантажені 35 депутатів хай, по одному звідси, 15 депутатів будуть з центральної громади. І фактично, ну, це ж наша країна, вони будуть робити погоду там. По бюджету там і по всім іншим питанням. Бюджет розподіляється тільки тут, староста не бере участь у роботі ради, тільки у виконкомі. В роботі ради бере участь депутат. І, ну, це так, це підготовка. Зараз саме основне я вам скажу. Просто ви маєте відношення до управління всі. Ви <clears throat> просто собі уявіть, яке навантаження на керівника з цим об'єднанням, коли в нього нема структур на місці, які можуть продовжувати його функції. Якщо сьогодні проаналізувати діяльність Баришівської селищної ради, то не всі питання вирішуються. А якщо голова один буде і в нього відповідальність зростає в 19 разів, яка ефективність його буде? І якраз <clears throat> те, що ми пропонуємо що? Структурувати кожну громаду, зробити там виконавчий орган з досвідчених людей, створити комітети, а по законодавству <clears throat> орган самоорганізації населення може отримати частину повноважень і майна, і фінансів з центральної громади, це сьогодні вже є, то ми фактично робимо цей процес об'єднання, який сьогодні йде, плавним, нормальним, виконує всі задачі, і ми, як кажуть, успішно йдемо до кращого життя. <clears throat> От. У нас відпрацьована вся необхідна документація і технологія виконання етапів програми. І все це в рамках чинного законодавства. Якщо до реалізації цієї програми підключаться органи місцевого самоврядування і адміністрація президента України, ми це можемо зробити швидко, і Україна займе достойне місце в міжнародному індексі щастя. А українці зможуть з гордістю сказати своїм дітям: ми збудували країну, де створені умови для задоволення потреб людей, захищені непрацездатні, літні люди, діти, батьківщина, мораль і віра. І таким чином, в результаті доповіді, в чому заключається пропозиція групи людей, які працюють над цією програмою.
За результатами нашого круглого столу звернутися до президента та прем'єр-міністра України з пропозицією надати цій програмі статус державної і реалізувати її через адміністрацію президента на місцях, а до того часу, доки вона набуде статусу державної, сприяти її реалізації вже зараз.
Допрацювати спочатку, допрацювати.
Да. А продовжити реалізацію програми я пропоную в першому районі, який погодиться на її впровадження. Ну і, як кажуть, нам для реалізації цієї програми поза будь-яких умов, якщо ніхто не відреагує навіть, нам треба 30 українських спартанців. От. Ну, дякую за увагу.
Дуже дякую. Звичайно, дякую за починаю.